Дороги є. Автобусне
Україна, на відміну від решти європейських держав, і досі живе за системою централізації влади усіх рівнів. За принципом згори донизу зараз формують бюджети та програми розвитку територій. А в той час у самих громадах часто бракує повноважень навіть на основні аспекти своєї життєдіяльності. На тому, що держава гостро потребує реформи системи самоврядування, наголошують обидва керівники області.
Реформа місцевого самоврядування має органічно увійти в процеси вдосконалення системи освіти, охорони здоров'я, житлово-комунального господарства як невід'ємна складова модернізації України. Альтернативи реформі немає. Це історичний шлях, який має пройти Україна як демократична європейська держава.
Ця реформа не назріла, а перезріла давно. І не один президент і влада намагалася здійснити цю реформу, вона завершувалася провалом, по-іншому не скажу.
Надання більших повноважень громадам дозволить зробити їх більш самодостатніми, ніж вони є тепер. До державної реформи вже готові і в районах, і в селах та селищах Житомирської області.
Адже сьогодні держава Україна, яка стоїть на порозі нового етапу суспільно-політичного економічного розвитку, потребує того, щоб функції та повноваження інститутів влади були суттєво змінені, аби вони набули рис справжнього народовладдя. Влада повинна своєю ефективною діяльністю відповідати на актуальні запити суспільства, яке довело свою готовність і здатність до формування якісно нових інститутів як основи громадянського суспільства, у якому кожен громадянин реально відчуватиме панування принципу верховенства права.
Загалом на засіданні колегії розглянули шість питань. Серед них звіт про підсумки виконання програми економічного і соціального розвитку та бюджету області за перший квартал. Також у ході засідання було підписано меморандум про взаємне співробітництво у сфері спрощення процедури надання адміністративних послуг.